Передпокій Рів'єра виготовлена із ламінованого ДСП. Її довжина 90, достатньо компактна модель, висота 2 метри, а глибина 38. За рахунок цього є невелика шухляда та відкидна тумба під взуття. Гачки дозволяють зберігати верхній одяг, а полиці – головні убори. Дзеркало додає візуальної збільшеності інтер'єру. Там можна любуватися собою перед виходом. Передпокій Парус не менш функціональна модель, буде мати висоту 2 метри 45 см. За рахунок цього тумба під взуття буде трохи вищою. Гарно оздоблена планка, гачки і дзеркало також присутні. Схожа модель є передпокій Соло, колір темний венге, шухляда одна, а під ними відкриті полиці для взуття. Довжина моделі 90. Щось сподобалось із цих варіантів, можете забронювати онлайн по мінімальній предоплаті.